Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. З вами чтець Анатолій Почаїв, і Божої милості ми з вами будемо читати утренні молитви, дякувати Богові за ніч, яку ми прожили, і просити Бога благословення на предстоящий день. Спаси, Господі всіх, хто долучається до утреннії молитви. Сьогодні в нас. Четвер, 26 червня. Продовжується апостольський піст Петрівка. Нас вчора по чайній вечір дощ пішов. Зараз ранку Хмари прохолодненько. Погодка трохи така прохладненька, але слава Богу. Ну і ми будемо читати утренню молитву. Будемо благодарити Бога за те, що дожили до сьогоднішнього ранку. Спаси, Господі, всіх, хто долучається. Спаси, Господі, за ваші лайки подобайки, вподобайки. За підтримку за те, що ви підписуєтесь ділитеся трансляцією. Нагадую, трансляція йде на двох каналах: YouTube Щтеця Анатолій Почаєв і TikTok – Голос православної молитви. Ну і з вами сам вчтеця Анатолій. Господи. Господи, благослови, молимося, читаємо утренні молитви. <клухи> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сині Божій, помілуйми грішного, Господи Ісусе Христе, Сині Божий, молитва раді причистий, Твоя Матері і всіх святих. Помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и живец и вся, исполняй сокровище благих и жизни Подателю, приди и все в серные чистины от всякой скверной, и спаси блажи душа наша, Святый Боже, Святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий хрипкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісної, во веки векова. Амінь. Пресвятає Троїце, помилуй нас, Господі, Очі ріхи наша, Владико, прості, беззаконня наша, святий посіті і істині мищі наші, імні Твої раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу И Сину, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки векове. Аминь. Отче наші же Иси на небесіях, Да святиться Имя Твое, да при Царствие Твоє, да будет воля Твоя, як на небесі, на землі, хлеб наш насушний даш нам гнесть, и остави нам долги нашеї, і ми оставляй нам нашим і не веди на свої скушення, не спави нас лукавого. Гоставши от сна, припадаєм ті блажі, і англійською пісню п'єм ті сильні. Свят, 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 ісі Божі, і сі Боже, Богородице, і помілий нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. От одра і сна воздвігме, і сі Господі, уми просіті, і серці, і сніми, і отверзі. Оєже П'яті, Святая Троїце, свят, свят, свят і иси Боже, Богородице, і поміли нас, і нині, і приясне, і во веки векова Мінь. Внезапно судя приятелю, Господи обнажаться на страхом за війн полоноші. Свят, свят, свят иси Боже, Богородице, і помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі помилий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна встав, благодару святая Троїця, яку ко раді ради облавості области терпіння, не прогнівалася і сіна наміленіво і грешно, ніже погубил мисі собі законями моїми, на чоловіколюбство лиси и в внічаю, не лежащего воздвиг Месі. О Еже утренне вот и державу Твою и ныне просветимые, Очи мысленные, отверзи мои уста, получайтеся, слові всем Твоим, разумейте заповіді Твоя і творите волю Твою, і пейте Тя в исповедании сердешним, и воспевайте все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині и Пресно, и во веки вековом. Придите, і Царем и нашому Богу. Придіть і поклонимся и припадем Христу, Цареві нашему Богу. Преде поклонимся и припадем самому Христу, цареві Богу нашему, помилуй Боже, по велици милисти Твоєї, по множество Твоїсти беззакония моє, на Ipach mezcon, греха Мое чистя м'я, як беззаконня моє, аз знаю, и грехми предо мной есть вино. И бе единому соришие и лукавые, и пред тобой, за Твоих, Якода, оправдившисься во славе всех Твоих, и победивши в них, да, судить и те, и себя беззаконие зачат Есим, и вори всех родимя, мать и Моя, Сибо истинно возлюбились, и безвестные тайны, при мудрости Твоей велмиси, и укрепишься и сопомичищуся. Умише м'я і паче, сніга обілюся, слуху моєму дася, радості и возрадується кості кости отвраті ліце лице Твое, грех Моих, вся беззаконня моя очисті, серце чисто мені, Боже, і Дух прав на войну отробе не отвіржи же от лица Твоєго і Духа Твое, свято, уни, отыми от мені, воздаш мне, радость Спасения Твоего и Духу, владышному Тверди Мья, Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня отровей, Боже Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правди Твоей, Господи, усне моей твердиші, и уста моя воздействия, хвалу Твою, я коашебю восхотились и жертвы, дал би их обо всежене, неблаговолейшие жертва Бога дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничи житт. Ублажи, Господи, благоволением Твоим сионой, да зиму все стены Иерусалимские. Тогда благоволишь о жертву правды в возношении, все сожигаемые, тогда возлежат на алтарь твои лицы. Верую єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже От Отца Рожденного, прежде всех век, света от Света, Бога истины, от Бога, истинно, рожденная, несотворена, и насущно, Отцу Им же Вся быша нас ради человек, и нашего ради Спасения, шедшего с небес. И воплотившегося от Духа Святой Марии, Дебе человечеся, распятого же заны, препонтистем пилатей, страдавшей і и і і і воскресшей день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящого дісною Отца, и Паке, рядущего со славою, судите живим і мертвим Його же царстве не буде конца. І в Духа Святого Господа животворящего, Иже Отця Ісходящого, і же з Отцем і, і Сином споклоняємо і споклоняемы и Пророків, благоловшего Пророки воедину святую Соборную и Апостольскую церковью, исповедую единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресенье мертвых і жизней Будущого Віка. Амінь. Боже, очисти я грешно, як ніколі же сотворив благою пред Тобою, і збави М'я від Лукавого, і да то м'я воля Твоя, да ні осужденого за зуста, мені достойная, і восхвалю Ім'я Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і присно, і во віки веков. Амінь. От сна восстав, полноночную песню, приношу спасі, спасе, и препадай вопи, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрим распнися волью, и лежащими в ленности ускорей і спасі спаси меня предстояние і молитве, и по сні наш не в восемь день безрешен. Христе Божие, спаси Мья, Тебе, владыку, человеку любчи, от сна восстал, прибегай на дела, Твоя подвязайся милосердием Твоим, и молюся Тебе. Помози мне на всякое время во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси меня, и введи в Царство Твое вечное, Ты Боиси, мой Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все опования, мы Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Минь. Господи, иже многої Твоєї благости, великими щедротами Твоими дались и не рабу Твоему, мимошедшие время ношись, и без напасти прити всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческих Творчи, сподобаем истинным Твоим светом, просвіщеним сердцем Твори волю Твою, ныне и приисну, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил и всякой оплоти, Вышний, живые, несмиренные презирай, серця жи утробы испытуя, і сокровенные чоловік я и предведый, Безначальный пресносушный свете у него жене есть применение, ілі приложення осінення, сам безсмертний царю, прийми моління наше я же в настояще время. Нам множество твоище, дродирзающие, скверны к Тебе у стен Творим, и остави нам при лишении же ожиделыми словом и мыслью, ведением или неведением, совершенное нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем, и трезвоные мысли всю настоящее життя нож прийти. Ожидающим пришествия, светлого, явленого дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всей плиткой, Можно отдать и по делам Его. Да не падше, обленившийся, но і воздвижение в делании, обрядшемся готове. В радость и Божественный чертог, славе и і иди же празднующих глаз непрестанны, неизреченные зрящих твоїх лица, доброту неизреченную, Ты бы истинный свет просвящай і освящая, всяческая, и тяпается твер во віки веков, Амінь. Тя благословим Боже і Господі, милості творящего пресно з нами, велика же жене і славна і же ужасна, Іжніші слава подавши нам сон, поканія, і ослаблення трудом трудно плоть, благодарим Тяконі погубили сі нас законьми нашими, на, на человека обично, і в нічайні режащины і воєнно славословить державу Твою, тим же молим безмирної Твої благость, просвіті наша очеса, і ум нашу тяжко снаряди в оставі, Отверзи наши уста, і исполни от Твоего хваления, якода возможным непоколеблемо петь уже и исповедать Тебе во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу Судинародным Твоим Сыном и і святым и благим, Твоїм животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Госпіваю, благодай тві, владиче, це молютя, у моїй благодаті, ступаті, правами наставі потім Христових заповідей Бдети к песне укрепи уныне сон гоняющий, связанной пленницами і мольбами твоими разреши, Бога невесту, внощими в водни сохраняй бруши враг, избавляющий мя Жизнодателя Богорочие, мерчлены, средства сми оживи, Я же средний вечерний рочая, душу мою, ослепшую просвети. О, Дівна владишня палата Дом Духа Божественна, мені сотвори, врача і врачуй душі, моє многолетнеї страсті, волнуєшся житейської бурі, кості зім'я покаяння на праві, і збави ізбави, Огні вічної, що й черві же і тартара, дам'яні, і віші, безсом радовані, же многим гріхом повінніка, нова сотвори, й обіцяв, шу при чувством, преніпорочне Страна муки всякие, покажи мне всех владыков моли, небесное мило, волучи, веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Деву, услыши гласть непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, пречистая души моє скверно очищающие, стена от сердца приношу те непрестану, сердце, владичице. молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси. Превышая Ангел мерзка у меня, превышая слитье сотвори, святоносная, сень и духовное благодать уме направи, руцевоздей и о снег, похвалению, сквернины, скверные, сенепорочное, м'я мне пакости, избави, Христа прележно умоляющий, Ему же честь, и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиви все милостивые, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели воплотился, и все окода всех, И пак и спаси, спаси меня по благодати, молютя, а что боги спасем, если благодать и дар паче, и мной щедро, так не зречены в милости, веры в мире си о Христе мой. Жив будет и не узрит смерти во веки, ще оба вера я життя тебя спасает се северы, спаси меня, ко Бог мой святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, невзыщий делу отнюдь оправдающих м'я. но та вера моя давлеет место всех, тадо отвещает, да оправдит м'я, та да покажет мне причастника славы Твоей вечные, да не оба похитить м'я сатана и похвалится слове же оторну м'я твої руки и оради. Ну, ілі хочу, спаси м'я, ілі не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погибог, Бог. Ти и Бог мой, чревая матери я. <кху> Сподай м'я, Господі, нині возле бить тя, тебя, якоже возле надати грех, і надати ты самый грех, и пак и тебе безленность тошно, якоже поработать. Так прежде с этой нелестивому же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу во вся дни живота моего, ныне и пресной, во веке веков. Аминь. Святые Ангели, предстояй окаянный моїй души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, неже отступи от меня за невоздержание мое. Не дашь места лукавому демону обладать и мной насистом смертного сего телесе, укрепи бед свою худу мою руку, и настави мене на путь спасения ей святые Ангели Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души, тела, вся мне прости, Ерики Митя, скорби их во все дни живота моего, и аж, что сріши пришедшую нож сю, Покрій я в настоящий день, от всякого искушения противного, да ні в кої мріями Бога, и моліся за м'якого Господа, да в страсти Своєм, и достойно покажет мне раба Свої благості, Аминь. Присвятай, владисе, моя Богородице, святими Твоїми, и все мольбами, Оджені от, от мене и каяного раба Твоєго, Уныние, озобвение, неразумение, родение, и вся скверная, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у Ниш есть і окаянин, избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий освободи меня. Яко благословені от всіх родов, і славиця причесної ім'я Твоє, во веки віков. Амь. Моліте Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усірно к вам прибігаєм скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти в женах. І благослови плод чрева Твоего, яко Спаса родила Ес душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним Християнам, нас супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство, спаси, Господі, і помилуй Отця Моего духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставників, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших у них помолитися, всех воїнів на полі брани и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моих, сродников благодетелей. И всех ныне нами тут поминаемых усопших, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех и некому о них не помолитися, и всех православных христиан, и простимся со решения вольное и невольное, и им Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи Вишню, крові Бога Небесного во Дворица, личит Господь заступник Мої сі, прибежище Моє. Бог мою, повай на нього, яко і збавить Тя от всети ловчий, і от славись всеми теж плечма Свои Мои Його, надіюшися, оружие обиття, істина його, не убоїшися, от страха ночного, остріли летящие во дні, одвещивать не приходящие, осрящие беса полуденного. Падет от страны Твоя тысяча, и тьма, Дисну, тебе, Тибе, к же не приближится, обаче очима твоим смотриши, и воздая грешников, узриши, коти, Господи, оповання Мое, вишне положили прибежище Твое, не прик тебе зло, и рано, не приближиться Тирес Твоему, Яко ангелам Своим заповесь Тебе, сохранити тебя во всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да никогда каменного Твое, на і и Василийско і попереш льва і змія, яку нам я оповав, і избавлю, і покрыю, и, яко позна моє, Мое, возоветку і моєго, услышу его, сними скорбі из моєго, і прославлю його, доготовие дні ісполню його, і явлю Ему спасіння моє, достойно єсть. Яково істинне блажитітя Богородиці, прісно блаженої, прініпорочної, Матір Бога нашого, чеснішої, хирові, і славніший, і без сравніє сарафим, безісління Бога славорочої, суші, і Богородицю тя, величаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки вікова. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва ради Пречистая Твоя Матери, силы и честного уже творящего креста, Архистратига Тиха, Божьего Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех апостолов, и же восвятых Отца нашего Николая, архиепископа Меликийского Чудотворца, святого равна Великого Князя Владимира, Великої Княгині Ольги, Святых великомучеников Георгия Победоносца, целителя Пантелеймона, великомучениця Варвары, священномученика Кипряна, мучениці Юстинії, преподобных и богоносных отец наших міфодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаївських, Антонія Феодосія и прочих чудотворців києво Печерських, Сергія Нікона Радничка, Серафима Саровського, Паисия Афонського, Нектарии і святих праведних, Бога Отец Якима і Анни, мученицы Акеллины, святителя Трифілія, епископа Левкусии Кіпрської, мученицы Антоніни, преподобних Анни і сина її Іо, Іоанна, преподобних Андроніка і Сави, преподобної Олександри Дівеївської, преподобномучениці Анастасії Римлянины, Священномученик Алексея, Пресвітера, мучениці Пелагії, соборного мучеников и сповідников, Запорожського краю, и же и памятники совершаем і всіх святих Твоїх, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помили нас грешних. Амінь. Спасибо, Господи, братіе и сестри, за молитву. Божою милостю ми з вами прочитали утренню молитву, прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Всім Божої допомоги, Покрову Цариця Небесної і ангела-хранителя на сьогоднішній день. На сьогодні 26 число, червня, четвер, Петрів піст. Петрівка продовжується. Молимося, трудимося в міру наших сил. Поможи всім Господь. З вами був чтець Анатолій, Почарів. Спасі, Господі вас всіх за ваші лайки подобайки, за підтримку, всім гарного Богом благословенного дня. Спасі, Господі. Вечором будемо живі здорові, то біля 10-ї години вечора, якщо буде все добре, будемо читати молитви на сонлі дужче. Ну а зараз поможи всім, Боже. укріпи Господь, спасі, Господі, всіх, ангела-хранителя на предстоящий день.